Вітаю вас на каналі Мої Бджоли, мене звати Сорока Дмитро. У цьому відео я проїдуся на пасіку, подивимося, яка там картина, яка ситуація у вуликах, і відповім в кінці коротенько на питання, взагалі, чи варто, чи можна, так би мовити, лазити взагалі до бджіл зимою, так як це питання часто обговорюється і хочу висловитися також на цю тему. Тому, кому цікаво, дивіться це відео до кінця, ставте лайки і починаємо. Приїхав нарешті на пасіку і є можливість записати відео і заодно зазирнути, подивитися до вуликів. І ось, до речі, одна із причин, чому варто не те, щоб навіть лазити по вуликам, але хоча б відвідувати пасіку. Бачимо, що з'їхала кришка. До речі, можемо якраз до них в першу чергу і заглянути, не турбуючи їх надто сильно. Ось бджілки собі сидять спокійно. Перед передньою стінкою вони тільки піднялися зараз до гори. Сидять добре, кормів у них іще більш ніж достатньо. Взагалі, крайній раз, коли я заглядав до бджіл, це було п'ятнадцяте листопада, якраз коли виставив відео про перший сніг. З того періоду я не дивився. Бачу, що був обліт. Отакий не масивний, але я бачу, що бджоли, яким найбільше припікало, вони вилітали в ті погодні теплі дні. Там інші блогери записували відео. Мене на пасіці не було, був не вдома. Але бачу, що у нас бджілки вилітали. Давайте в якусь із них заглянемо, подивимося, як вони сидять. Треба максимально тихенько, обережно їх відкривати, щоб не турбувати. Ось бджоли сидять перед передньою стінкою. Корму у них іще, я думаю, що цілком вистачає, тож немає сенсу їх перехолоджувати. І зразу подивимось до наступної. Що у нас тут така сама, в принципі, картина. Ось і там бджілки сидять. Тут дивлюся дві сімейки через перегородку. В принципі, теж нормальна картина. Сидять через перегородку плотненько. Все, не будемо їх турбувати. І ще одненьку для прикладу, швидко вам покажу. Все, і не будемо з них знущатися. Тож, як висновок, хід зимівлі він цілком задовільний і якби найбільша просадка була вона восени. Зараз бджоли лишилися такої самої сили, вже більше не ослабли. Я думаю, що весною вони ще дещо просядуть. Але я думаю, що більшість цих сімей вона перезимує і все буде в порядку, тому що зими як такої практично немає. Перепадів температури різких також. Ще попереду півтора місяця зими і весна, але і наскільки у них вистачає кормів і сили сім'ї, я думаю, що все, все має бути в порядку. І не такі зими бджоли переживали.
Хочу ще заглянути заради цікавості в такі десятирамкові вулики. Ой, я тут забув я плівку зняти. Не те, що зняти, хоча б відкатити, але думаю, що нічого страшного в цьому немає. А як красиво сидять. Теж корму їм. Ну, не будемо казати наперед, але я думаю, що на пару зим таких вистачило б. Ще можуть притиснути морози в лютому, але, в принципі, я так і залишу. Ну, давайте ще в дванадцятку глянемо. Така важка кришка. Так як я пасічник молодий, все цікаво глянути, подивитись. Ну, тут уже дійшли майже до задньої стінки, але причиною може бути те, що вулик виставлений нерівно. Я не думаю, що тут мало корму, але це треба буде глянути. Коли бджоли доходять до задньої стінки, це вже знак, що, що з кормом може бути біда. Але бачу, що крайні рамки, вони медові, вам на камеру може бути не видно, але я потім їх, я їх візьму до уваги. В цілому те, для чого ми і дивимося, що такі сім'ї можна виявити, що вже нестача корму, і підкласти їм або рамки люди кладуть, але я не рекомендую, або якусь ліпьошку з кормом, звичайним навіть медом, аби ця сім'я просто пережила, їм було що їсти. Бо е, чого рамку не рекомендую, бо сам е, цим методом користувався. В чому недолік, що коли приходить весна, там, скоріше всього, матка почне сіяти, бо там найтепліша зона, і вона потім не розуміє, що з цим розплодом робити. Коротше, дуже багато незручностей. Цей віск, він його часто прибудовують і починаються проблеми. Тож, ну, як це краще, ніж нічого, якщо у вас іншого методу немає варіанту, але краще покласти якусь ліпьошку або канді, або, е, або якийсь просто сівший старий мед. Візьміть, накладіть в кульочок, в пакет та і врятуйте цим сім'ю. Наскільки вам дозволяє дашок, наскільки він глибокий, але краще класти від кілограма і будете спокійні, що все буде в порядку.
Ну а тепер коротенько відповім на питання, чи можна взимку заглядати до бджіл, чи можна їх турбувати, як часто це можна робити і чи взагалі це варто. Я думаю, що цілком можна, залежно тільки яким ви способом і з якою ціллю це робите. Якщо просто цікаво, то я думаю, що не варто лізти. Взагалі будь-який шум або втручання в сім'ї бджіл під час зимівлі це, це не є добре. Це тільки робить бджолам клопоти, так як любий стук, любе грюкання і, і зайві, зайві шуми біля вулика – це все є зайвим. Так як бджоли під час зимівлі накопичують свій кал у кишківнику, ну і в нормальному ритмі споживають корма, а тут ми їм, а тут ми їм робимо стрес, вони починають посилено їсти і переповнювати ще більше свій кишківник. І велика доля ймовірності, якщо ви їх дуже сильно потурбуєте, вони, бджоли, які найбільш вже переповнені, вони можуть спорожнитися прямо, прямо в вулику, прямо на рамки. Почнуть літати, почнуть какати прямо, прямо вам на верхні плечики. І тим самим шанси у цієї сім'ї вже перезимувати, вони дуже сильно зменшуються. Але такий огляд, він може допомогти вам визначити сім'ї, які потребують втручання. Тобто ви спокійно відкриваєте кришку. Це можна робити, наприклад, після Нового року. Раніше, я думаю, немає сенсу, раніше немає сенсу заглядати у вулики. Ви можете вибірково пройти по пасіці, відкрити кришки, побачити, ага, ситуація нормальна, далі нема що лізти. Можете ще місяць-два не заглядати. Ви можете визначити хід зимівлі, як, як вона протікає. Якщо ви знайшли якісь, помітили проблемні сім'ї, в які, які потрібно додати корму, або якось, я не знаю, рамки переставляти не можна, гніздо розбирати не можна, витягати рамки також не можна. Але ви можете, наприклад, виявити, що у сім'ї бракує корму, і її вчасно, якби вчасно дати їй допомогу і її врятувати тим самим. Я думаю, що такий огляд він не зашкодить. Ви можете навіть просто не здіймаючи плівки, вже побачити, ви можете побачити, яка картина з вентиляції і так далі. Тобто, якщо ви не професійний пасічник і у вас невелика, не така велика пасіка, то я думаю, що часто цікавість перемагає, і, і якщо у людини ще не багато, немає багато досвіду, вона, звісно, її тяне, і її цікавить, і ну, тут, тут заглянути не заборониш. Тому я думаю, для пасічників, які не мають великої пасіки і вони переживають, бояться втратити свої сім'ї по недосвідченості, я думаю, що краще все-таки заглядати. Краще все-таки виявляти такі сім'ї, їм допомагати. Що стосується, скільки разів можна за зиму заглядати, ну я думаю, що одного достатньо. Краще, щоб взагалі бджіл не турбувати, не тривожити, але, але може бути, ну, в крайньому випадку два-три рази за всю взагалі зимівлю. Краще не більше, не більше одного взагалі.
Тому ось таке вийшло відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. І напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чи варто, чи можна заглядати до бджіл взимку, чи взагалі цього не можна робити. І ну, подивимося, хто що думає. Попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і зустрінемося вже в нових відео. До зустрічі, всім пока.